На вашу думку, в наші часи зараз, коли в Ізраїлі відбувається знов такий поворот з війною, в Ізраїлі йдуть військові дії, в якому історичному часі ми знаходимося? Чи близько вже прихід Христа? Що говорять, можливо, пророки, чи яка ваша думка?
Ізраїль примусив нас всіх повернутися до пророцтва. Я зараз перечитую пророцтва Старого Завіту, і я зауважив таке, що абсолютна більшість малих і великих пророків говорять про останні часи і роль Ізраїля в історії світу. Хтось більше про це говорить, хтось менше, хтось дає нам велику картину. Перечитую зараз Захарія. Як сильно Бог говорив. Це вже наприкінці, перед приходом Месії Христа у світ. Як Бог сильно говорить. Я розумію, що це ще один акцент, це ще один поштовх, і причому дуже сильний поштовх, крім України, для нас, українців, який Бог зараз робить. Знаєте, це так, як землетрус. Одні поштовхи пройшли, кажуть, чекайте, будуть ще сильніші. Магнітуда буде більшою. І власне, наші українські події, війна з Росією, так, я б не сказав, що це прелюдія, це просто вже продовження, так? Але ці поштовхи, епіцентр їх не тут, епіцентр в Ізраїлі. Просто спочатку тут потрясло і трясе далі, бо війна не закінчилась, але світ зараз перелякався, бо з політичної точки зору, так, у політичному контексті це набагато небезпечніше війна, ніж в Україні. Арабський світ, мусульмани, всі країни, які оточують Ізраїль, доктрина ісламу, відношення до Ізраїлю як взагалі до країни, яка не має права існування, от знищення Ізраїлю, за цим стоїть сам диявол, сатана. І зараз дуже багато згадують ці пророцтва, кажуть, бажайте миру Єрусалиму, чому ми маємо бути з євреями, чому християни не можуть бути антисемітами. Бо тоді вони не християни, якщо вони антисеміти. Вони взагалі не ловлять тоді, про що Бог говорить. Ось, а роль Ізраїлю в останні часи. Ізраїль відіграв свою роль. Прийшов Месія, спасіння для усіх. І, до речі, Бог вибрав євреїв не тому, що вони самі кращі, чи самі чисельніші, ну, можливо, самі розумніші, я не спорю з цим. Але це вже Боже благословіння заради всіх інших.
Але от читаю Римлянам 11 розділ. Як чітко апостол говорить за євреїв, і Дух Божий через нього говорить, да? Отже, я запитую, хіба відкинув Бог свій народ? Зовсім ні. І те, що зараз відбувається, нагадує Бог, зовсім не відкинув, зовсім не забув. Євреї дуже важко проповідувати Євангеліє. Єврей – це не той, що це не українець православний, якого треба підкоригувати і показати дорогу до Бога. Але Слово Боже каже, отже, запитую, чи спіткнулись вони, щоб упасти? Зовсім ні. І цікаво написано, але через їхнє падіння прийде спасіння язичникам, щоб їх самих спонукати до ревнощів. А далі написано, що весь Ізраїль спасеться, прийде визволення із Сіону. Тому всі події, які сьогодні розгортаються на святій землі, вони надихають. Бачите, ми розглядаємо це не з точки зору політиків. Часто віруючі кажуть, ми поза політикою, ми не політики. Мені здається, це дуже таке близоруке тлумачення і обмежене. Це отак, біля себе. Ми не політики, ми над політиками. Ми розшифровуємо всякі дії політичні. Ми розуміємо всякі тенденції, які відбуваються в цьому світі. І Бог використовує в тому числі і політиків для цього. Прем'єр-міністрів, президентів, парламенти, рішення, держави, конфлікти. Все це відбувається, тому що у Бога є цей план. Але ж ми знаємо цей план. І чому я кажу, що це надихає? Тому що для церкви Христа, для віруючих людей, це дуже серйозні повторення і рух вперед. Бог показує, оце я роблю. Далі. Напруження зростає. Ми не знаємо зараз, що буде відбуватися з Газою, як буде виглядати Хамас після цих всіх бомбардувань. Ми не знаємо, де будуть жити араби після того, як ці терористичні жахливі акти були вчинені відносно євреїв. Світ гуманний, але світ не думає по-божому. Люди думають, ну от падають бомби, зупиніть це. Люди глибше не думають. Ми, звичайно, ми проти. І ми будемо молитися за арабів-християн.
які терплять це лихо, і вони мають відходити з тої землі, вони мають рятувати себе так само, як наші церкви чи християни і просто українці тікали з Донбасу, коли там бомбили чи бомблять. Це все на своєму місці. Якісь гуманітарні коридори можуть бути, ми можемо допомагати, ми можемо давати хліб. Це все на своєму місці. Але це не повинно зупинити Божий план, бо інакше ми станемо богопротивниками. У Бога є оцей момент, де Ізраїль має підійти до самих критичних рубежів і самих болісних точок в його історії. Ну, це окрема тема, і досить широка, я далі не буду йти, але Ізраїль чекає так само важкі часи. Ізраїль ще дуже багато буде переживати тих подій для того, щоб врешті-решт стати столицею всього світу.
На вашу думку, вони вже близько, чи вони вже почалися зараз? І що буде відбуватися найближчим часом? Чи є у вас якісь очікування чи розуміння, які такі важливі етапи зараз буде проходити і Ізраїль, ну і взагалі людство?
Звичайно, Ізраїль, Бог через Ізраїль робить ще один крок назустріч Месії. От Ізраїль оцими всіма подіями робить крок назустріч явленню його Месії. Для цього потрібно зафіксувати статус Єрусалима. Для цього буде відбуватися це протистояння. І ніхто цей статус не зафіксує. Євреї ще більше захотять, щоб весь Єрусалим був столицею Ізраїля. І араби після оцього конфлікту, оцієї війни, вона ще тільки в розгарі зараз, тільки починається. Євреї ще більше захотять мати Єрусалим своєю столицею. Це такі тактичні кроки, політичні, да, кроки, які говорять про те, що відбувається з біблійної точки зору. А це означає, що напруження буде ще більше. А це означає, що євреям потрібна буде підтримка. І вони не отримують цієї підтримки з боку світового співтовариства. 120 країн зовсім недавно в Організації Об'єднаних Націй не змогли просто засудити терористичні акти, оцей напад жахливий Хамасу на Ізраїль. Уявіть собі, і серед них не просто африканські якісь країни чи мусульманські, серед них багато християнських країн. Про що це говорить? Це говорить про те, що диявол веде свою роботу.
Він подає це з точки зору гуманітарної, такої якоїсь допомоги, яку треба надавати тим, хто не можна там бомбити, не можна... І ми проти цього. Але євреї будуть продовжувати намагатися знищити ось такі терористичні угрупування. Хамас, Хезбалла і всі інші. І ця війна продовжиться. А це говорить про те, що загострення буде ще більше. Ну, до речі, самі євреї деколи заспокоюються. В Ізраїль приїхало з останньою там алією, да, поверненнями багато просто світських євреїв. Як Богу їх мобілізувати і організовувати? Через такі самі потрясіння, як і в Україні. І сьогодні ізраїльський народ, він об'єднаний, як ніколи. Вони розуміють, це питання життя і смерті, існування Ізраїлю або ні. Пророки кажуть, що все добре буде. Але на сьогоднішній день ми побачимо ще більше загострення. Врешті це приведе до потужних альянсів політичних. Дивіться, як веде себе сьогодні Росія. До речі, євреї дуже поблажливо до них ставляться. Там економіка, там торгівля, політичні якісь такі речі. Але Росія сьогодні набагато більше підтримує те, що робить диявол через отакі терористичні організації. Вона навіть покриває це. А це говорить про те, що диявол в Москві і диявол в Тегерані один і той же. І оця вісь зла, да, євреї дуже сильно відчують. Врешті-решт, це доведе до того, що навіть та підтримка, яка сьогодні у євреїв є, вона стане меншою. Так говорить Слово Боже. Оце те, що я бачу далі. Сьогодні євреїв хотіли би зупинити. Заручників взяли, зруйнували кібуци, спалили дома, а весь цей терор. А тепер, коли доходить до певної помсти, весь світ каже, ви не маєте права. Розумієте, і якщо ми розглядаємо це тільки як гуманні люди, які не беруть до уваги Божий план, ми правильно говоримо. Але те, що я точно можу сказати, що Єрусалим ніколи не стане столицею для арабів, бо це проти Божих пророцтв. На землі Ізраїля ніколи не буде дві держави. І цікаво, що самі араби від цього відмовилися.
Їм це пропонували, і можна було зробити після шестиденної війни. Були ці пропозиції, араби чомусь подумали, що можуть виторгувати більше. Якби вони тоді були політично хитріші, може б щось, але Бог це не допускає. Ось. Тому оці кроки зараз будуть саме такими. І вони будуть важкими. І для Ізраїля, як Слово Боже каже, це буде важкий час для Якова. От до цього вони наближаються. Мене дивує ще одне, що сьогодні навіть весь світ здивований, як можуть бути антисемітські такі настрої, погроми навіть, так, винищення, от такі напади спонтанні. Здається, це десь на початку ХХ століття було, да? Десь там в Кишиневі чи де там ще було. Але історія повторюється. І євреї, як пророк каже, буде час, коли ти ввечері скажеш, хай би скоріше настав ранок. А зранку ти будеш мріяти, щоб скоріше настав вечір. От Ізраїль до цього рухається.